Фінансова криза 2008 року стала найбільшою економічною катастрофою з часів Великої депресії. Вона показала, наскільки взаємопов'язаними і вразливими є сучасний фінансовий світ. На початку 2000-х років у США стрімко зростав ринок нерухомості. Банки активно видавали іпотечні кредити навіть тим, хто не міг їх повертати. Так звані субстандартні кредити стали масовим явищем в Америці. Фінансові компанії об'єднували ці ризиковані позики у цінні папери та продавали їх інвесторам по всьому світу. Здавалося, що ринок житла приносить безкінченні прибутки, але ця піраміда не могла тривати вічно. Коли у 2007 році мільйони американців перестали платити по кредитах, ринок нерухомості обвалився. Ціни на житло різко впали, банки почали втрачати мільярди доларів. У вересні 2008 року збанкрутував один із найбільших інвестиційних банків світу Lehman Brothers. Це стало символом кризи і спричинило паніку на фінансових ринках. Криза швидко перекинулася за межі Сполучених Штатів Америки. Європейські та азійські банки, які вкладали гроші в американські цінні папери, також опинилися на межі банкрутства. Біржі падали, компанії закривалися, а безробіття зростало. За кілька місяців світова економіка увійшла в рецесію. Уряди були змушені діяти. США та інші країни влили сотні мільярдів доларів у банки, щоб врятувати фінансову систему від повного колапсу. Центральні банки знизили відсоткові ставки до рекордно низьких рівнів і почали друкувати гроші для підтримки економіки. Ці кроки допомогли уникнути повторення Великої депресії, але залишили багато запитань щодо справедливості та наслідків. Для звичайних людей криза означала втрату роботи, знецінення заощаджень і втрату житла. Мільйони американців були виселені через несплату іпотек. У Європі боргова криза в Греції та інших країнах ще більше загострила ситуацію. Криза 2008 року показала слабкість фінансової системи, де жадоба прибутку переважила здоровий глузд. Вона дала поштовх до посилення регулювання банків, зокрема через закони, які вимагали прозорості і більшої відповідальності. Але головний урок у тому, що глобальна економіка взаємопов'язана як ніколи. Помилка в одній країні може викликати хвилю потрясінь у всьому світі. Фінансова криза 2008 року стала нагадуванням: навіть найбільші ринки можуть упасти за лічені дні, і від цього залежить життя мільйонів людей.